Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцяте серпня, друзі, зараз сімнадцята двадцять і ми йдемо з вами до бювету. Зайдемо всередину бювет. Ліворуч від нас музей художника Михайла Біласа, вілла Гопляна називається. Старовинна будівля, пам'ятка архітектури, і також ліворуч від нас вілла Вікторія, також старовинна вілла. Ми зараз, друзі, йдемо майданом Кобзаря і повернемо на бульвар Торосевича. Чую звідси, що біля музичної альтанки відбувається якийсь концерт, так що йдемо, друзі, подивимось. Запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Думаю, хто полюбляє Трускавець або хто планує їхати в Трускавець, буде цікаво для них і корисно відео. Також зараз такий час, що вже сімнадцята двадцять, десь на сімнадцяту тридцять приходять різні співаки на бювет своїми концертними програмами для реклами своїх концертів, ну, щоб побільше людей прийшло на концерт. Як бачите, що в каштані вже глибока осінь, листя пожовтіло, вже опадає. Ну, але на календарі тільки маємо двадцяте серпня. Не знаю, мені здається, що небагато людей на відпочинку, але зараз, друзі, зараз якраз час пік е, на бюветі, так що йдемо подивимось. Я думаю, що для вас буде цікаво. Будується ще один торговий центр, бачите, ліворуч. У Трускавці їх тут вже дуже багато. Ну, в центрі вже буде два. Тут один і один напроти бювету. Праворуч від нас Римо-католицький костел Івана Павла Другого. Тут є пам'ятник Івану Павлу Другому. В минулому році, чи то позаминулому році відірвали вандали йому руку. Ну, але зараз все нормально, все відремонтували, відреставрували. І скульптура на своєму місці. Ліворуч також дві старовинних вілли, це готель Парк і вілла Моцарт. Нещодавно бачив в Тіктоку, одна пані відпочивала якраз в віллі Моцарт із виглядом на центральну сцену. З величезного балкону. Досить цікаво було подивитися. Ну, номера там ні, ніби невеликі, але от балкон є такою суцільною відпочинковою зоною, що там є і лежак, і столик. Досить цікаво. На центральній площі зараз небагато людей. Концерти тут практично зараз на центральній сцені не відбуваються. Раніше по вихідних були часто якісь виступи, ну це було до війни. Зараз тільки на День міста був Іван Попович, Марічка Бурмака була, ну і багато ще інших виконавців. Клумби, як завжди, цвітуть. Єдине, що бруківка, ну верніше, тротуари бажають бути кращими.
Троянди цвітуть практично ціле літо. А ми також з вами, друзі, зайдемо до бювету. Хоча я був там в неділю, але ну нічого, зайдемо ще раз. Подивимось, скільки людей, чи є черги. Це завжди, я бачу, вас дуже цікавить, що там на бюветі. Ну, поки що на концерті біля музичної альтанки людей небагато, оскільки всі ще зараз або набирають воду в бюветі, або йдуть набирати. Ввечері тут дуже гарно, якщо є концерт, тут е, включають таку підсвітку гарно від, біля музичної альтанки. Набагато красивіше. Триває збір для Зе Се У. Це благодійні концерти. В попередніх відео я розповідав про санаторій Світязянка, також Вілла Калина, там про ціни, що пропонують, розповідав. Так що, друзі, кому цікаво, дивіться попередні відео. Е, наперед скажу, що сьогодні концерту на бюветі не буде, оскільки я був в неділю, я бачив афіші. І вчора був Роман Скорпіон в понеділок. А сьогодні легендарна вистава Конотопська відьма в Палаці культури Шевченка. Тому на бюветі ніхто не співає. А завтра Павло Зібров. Завтра буде він на бюветі. Ну, завтра ще й обіцяють спеку дуже сильно, більше тридцяти двох градусів, не знаю, подивимось. Сьогодні до обіду було в Трускавці хмарно, було комфортно гуляти, ходити і можна було подихати свіжим повітрям дійсно. А вже після обіду почало знову парити. На завтра, друзі, обіцяють, я бачу по всій Україні до тридцяти семи градусів, і завтра е- обіцяють навіть шквальний вітер і можливий дощ. Бо в четвер різке похолодання, то можливий навіть буде і град. Праворуч торговий центр «Парк» майбутній. Обіцяють, що тут має бути супермаркет навпроти бювету. Тому тим людям, які продають зараз морозиво біля бювету, буде, напевно, невигідно, як буде супермаркет. Хоча тут я думаю, що супермаркет буде з високими цінами. Такі чудові картини тут малюють і продають.
Раніше тут художників стояло більше біля бювету, зараз, ну, можливо, сьогодні тільки вівторок, можливо, ближче до вихідних або на вихідних буде людей побільше і також картин буде побільше. Символ курорту, гусачок. Люди фотографуються. Ми йдемо зараз, друзі, зайдемо з вами в бювет і покажу вам бювет із середини. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є посилання. Тут бачимо черга. Купляють карточки, по яких можна буде придбати воду. Вода в бюветі платна, двадцять чотири гривні за літр. Ну, черг великих немає.
Это ж здоровая приедет.
Ось так виглядає бювет зараз. Частину бювету від-, відгородили під музей української майоліки, тобто кераміки. І пофарбували, бачите, оці грибочки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!